Всім привіт! Ви на каналі GEVALO двадцять дев'ять і сьогодні у нас на огляді акумуляторна болгарка PARKSIDE модель P W S A P двадцять L I E шість. Це найновіша модель на сьогоднішній день. Давайте діставати її і дивитися на цю болгарку. Поставляється вона в пластиковому кейсі. Ось так він виглядає. Відкриваємо. Так виглядає сама болгарка. Дивіться, яка вона компактна, вага теж невелика. Такий вигляд має ця болгарка. Тут у нас знаходяться клавіші для керування. Як бачите, є шість режимів швидкості, також клавіша для включання, клавіша блокування і зміна режимів. Тут у нас знаходиться кнопка блокування диску, щоб його зняти. Давайте покажу, як тут відбувається зняття диску. Досить зручно виконано. Не потрібно ключа. Тут у нас знаходиться такий рычажок. Зажимаємо і все легко відкручується. Ось так все легко знімається. Також можна з легкістю змінити диск без ключів. А у випадку, якщо так не виходить, також є в ручці сам ключ. Давайте дістанемо його. Ось бачите, на всякий випадок також є ключ. Також досить зручно керувати самим кожухом. Тут є такий рычажок, який зажимаємо і крутимо, як вам потрібно. Досить все зручно виконано. Так, це у нас модель дві тисячі двадцять третього року, найновіша модель, як я казав. І така болгарка у нас на сайті коштує три тисячі двісті дев'яносто гривень. Це у нас комплект, сама болгарка без акумулятора і зарядного. Давайте зараз я підключу акумулятор. Будемо використовувати смарт-акумулятор на чотири ампера. Такий акумулятор у нас теж є на сайті, ціна тисяча триста дев'яносто гривень. Він заряджений наполовину. Давайте вставляємо його. Ось так виглядає болгарка з акумулятором. Добре лежить в руці.
Як бачите, не переважує. З акумулятором вона ще зручніша. І так, давайте покажу, як її вмикати. Спочатку нам потрібно її розблокувати. Нажимаємо кнопку з замочком. І так, це вона у нас розблокована. Далі за допомогою цієї кнопки можна змінити швидкість. Як бачимо, шість швидкостей. І за допомогою цієї кнопки включаємо її. Якщо раз нажати, болгарка крутиться, але встає. Щоб вона завжди крутилася, потрібно зажати два рази цю кнопку. Розблокували, нажали два рази, і болгарка у нас працює. Також можна міняти швидкості. І виключаємо. Показую ще раз. Розблокували. Якщо раз нажати і тримати, болгарка теж буде працювати. Але коли відпускаємо, вона встає. Така безщіткова болгарка прослужить дуже довго. Гарантію ми даємо на один рік, але вона буде служити вам набагато довше. На сайті, як я говорив, також можна докомплектувати акумулятором тисяча триста дев'яносто гривень на чотири ампери. І можна докомплектувати зарядним пристроєм на чотири з половиною ампери за вісімсот дев'яносто гривень. Так що посилання на неї я залишаю в описі під цим відео. Також у нас на сайті є багато різного інструменту PARKSIDE, так що переходіть за посиланням і дивіться. А на цьому все. Всім до зустрічі, до наступних оглядів.